Ну, перш за все, чому лабораторія? Тому що ніхто не готувався до воєнного мистецтва, мистецтва війни, і ніхто не знає, яким воно повинно бути. Тому, якби, кураторки запросили митців і мисткинь разом подумати, порефлексувати над тим, що це є, в якій реальності ми опинились, так, бо ми починали цей проєкт ще влітку 2022 року. Тобто це такий колаборативний формат. І це, перш за все, мабуть, пояснює, чому це лабораторія, що ми багато розмовляли, і кураторки між собою багато розмовляли, намагаючись з'ясувати, як формулювати свій запит до митців. І митці розмовляли з кураторками. І це все якби в такій тісній кооперації відбувалося. Окремо в рамках цієї лабораторії був звуковий проєкт. Він взагалі колективний, тобто 5 митців, музикантів зібралися разом, щоб за допомогою спеціальної техніки, так, яку надіслали нам наші партнери з Британії, ці звукові коробки, які можуть фіксувати звуки в режимі реального часу і виводити їх на сервер, разом подумати про те, як змінилося сприйняття звуків під час війни і звуковий ландшафт взагалі. Тобто ми говоримо і про те, що з'явилися нові звуки, і про те, що, можливо, ми почали звертати по-інакшому увагу на звуки, які вже були до цього, так? Бо, звичайно, сирени, вибухи і так далі, до цього, мабуть, ніколи не звикнеш, але, в принципі, я знаю, що там є люди, які навчилися відрізняти ПВО від вибухів і ще якісь такі речі. І те, як ми прислухаємося, як ми ходимо із цим напруженням, готуючись в будь-який момент до будь-чого. Тож цей воркшоп саме був покликаний відслідкувати, що для кожного окремого митця в його індивідуальному сприйнятті значило дослуховування звуків під час війни. Ось. І зараз сьогодні ми презентуємо веб-сайт. Проект загалом, який вже добігає кінця, усі роботи вже створені. Це звуковий проєкт і роботи ще 5 українських митців. І ми будемо презентувати сайт, на якому покажемо, як це все виглядає зафіксовано, задокументовано в інтернеті, як їм користуватися, що там можна знайти, як він ще буде доповнюватися протягом наступних тижнів. Тому так, ми на такій фінальній частині нашого проєкту, але на початку цього дослідження загалом в контексті мистецтва воєнного часу. Зараз багато різних маленьких ініціатив. Ось я вчора отримала примірник, наприклад, каталогу, який зібрав воєнне мистецтво саме мистців, які постраждали від війни. Тобто там є і маріупольські художники, і донбаські, і так далі.